Вітаю всіх, мої дорогенькі. Вчора моя колега зробила розклад, е, як через три роки будуть бачити Трампа, Путіна, Зеленського, да, українці, росіяни і взагалі весь світ. Ну, мене не, не цікавить Трамп і Путін, мені цікавить Зеленський. Як світ і українці будуть бачити Зеленського в двадцять восьмому році? Оце мене цікавить. Мені цікаво, що покажуть мої карти. Як світ і українці будуть бачити Володимира Зеленського, президента України, в двадцять восьмому році? Покажіть мені, будь ласка. А, світ, як його буде бачити? Е, ну, людину, яка закінчила війну, да? Яка принесла, е, чоловік, е, який, е, в собственному домі приніс, ну, нове, да? Туз жезлов запалив і привніс щось нове. Да? Далі у нас іде обмежений в можливостях. Я питаю, розшифруйте, що це означає. Це карта, більше всього, який не приніс перемогу, а який приніс приостановку війни. Приостановку війни. Дуже неоднозначне буде. Дуже неоднозначне буде. Да? Хтось буде засуджувати і, е, дуже так громогласно, да, говорити, що, ну, розбиратимуть всі його, всі його ошибки. Розбиратимуть всі його ошибки. А хтось буде говорити і восхищатися. Да? Все буде, <laughs> все буде очень неоднозначно. Як світ вціляком буде восприймати Зеленського. Ну, приостановка, який виборов перемогу. Да? Людина, це призупинка знову ж війни, це не перемога, це призупинка війни дл- в Україні. Да? А, нові можливості і виборов. Да? Виборов. Призу-, ви-, виборов призупинку. Я думаю, що він або не піде на вибори, або програє вибори. М, тому що я не бачу його е, у влади. Да? Я бачу вибори. Я бачу вибори, і для нього це поразка. Для нього це поразка. Він буде президентом у двадцять восьмому році? Ні, буде хтось новий вже. Ми виберемо когось нового. А хто буде цей новий? Не по темі, але мені хочеться знати. Це буде військова людина. Е, багато разів карти мені показували, що після Зеленського народ України, да? Ось народ, народ, вибере військову людину, пов'язану з армією. А як будуть українці сприймати Зеленського?
Кстати, по королю Пентаклей у двадцять восьмому році Зеленський може займати якусь, займатися вже якимось або бізнесом, або планувати якийсь бізнес. Е, Да? Тобто вже не бути політиком, бути е, десь знову бізнесменом. Хоча я в цьому дуже сумніваюсь. М, Ну, картам видніше. Як українці будуть ставитись до Зеленського в двадцять восьмому році? Любитимуть. Ну, знову ж, п'ятдесят на п'ятдесят. Основна маса більше всього е, добре буде ставитися, тому що двоєчка кубків – це завжди про любов, про добрі стосунки, да? Ну, любов любовна. Але п'ятдесят на п'ятдесят. Як українці будуть ставитись? Як до переможця, як до людини, яка так чи інакше принесла перемогу. Як будуть ставитися? Ну, знову ж карти показують, що буде, буде якась жінка, якийсь мужчина, лідери мнений, які будуть требувати, требувати наказання жертви за якісь військові діла і за гроші, які були потрачені. Да? Ну, це навіть я і не сумніваюсь, як українці в основній своїй масі будуть ставитися до Зеленського. Ну, як для людини, яка, яка е, е, була хорошим бізнесменом, яка могла принести гроші в нашу країну під час війни. Понімаєте? Як би йому важко не було, <laughs> він якісь і производства організував і за кордоном. Да? Багато хто буде говорити, що це все фігня, що це все неправильно, що це розочарування, що самий гірший. Але основна маса буде його восприймати як людину, яка, ну, як хорошого торговця, да? Менеджера, який, е, бізнесмена, який зміг привлекти гроші в Україну під час війни. От, скажімо так, ми його будемо восприймати. Він буде президентом? Захотять його вибрати? Ні, буде нова людина. В двадцять восьмому році вже буде нова людина. А вполне вероятно, що в нього є плани працювати в якомусь десь за кордоном, е, в якомусь якійсь корпорації або в якомусь союзі. Щось там возглавлять. Але це поки що, говорять карти, не точно. Рішення не прийняте. Ще багато е, буде подій, емоцій і так далі, і так далі. Але отшельники за кордон, карта мир, да, може говорити про те, що він виїде з України і буде десь за кордоном займати якусь високу должність.
Так, такі от, ну, примерно у нас е, зійшлися, да? Примерно зійшлися. Нічого такого е, не показали карти, щоб не показали вони вчора у моєї колеги. Зеленський у двадцять восьмому році. Отшельник, він відійде від влади. Від того, чим він займався, він відійде. В нього будуть нові якісь наміри, нові ідеї. Карти знову говорять, це ще рішення в його голові не прийняте, і в інформаційному полі відповіді на це питання немає, де він буде в двадцять восьмому році, тому що ще дуже багато подій відбудеться, і поки що це, про це питати, це, ну, ілюзія. Ну, в нього почнеться новий етап життя. Він буде з сім'єю, з дітьми. Все в нього буде хорошо. Я, я разом з Європою поставлю крапку на війні. Це знову ж таки не кінець війни, це призупинка. Це призупинка. Да? І за що, і за це його все одно будуть хвалити і любити в собственному домі і превозносить. Я, я <laughs> знову кажу, п'ятдесят на п'ятдесят. Хтось буде хаять, естественно, але основна маса буде превозносити. Ну, я рада за нього, хай так і буде. Я його люблю.